Про головне події в Харкові та області п'ятнадцятого вересня. Російські Д Р Г просочуються в Куп'янськ. Речник ОСУВ «Дніпро» Олексій Бєльський розповів, окупанти часто намагаються пробратися в місто в цивільному одязі та з підробними документами, видаючи себе за місцевих мешканців. Вирахувати їх дуже важко. Одна з цілей ворога – інформаційна. Окупанти створюють картину контролю, якщо не всього, то значної частини Куп'янська. Для цього намагаються дістатися знакових місць і коло них показати на камери своїх дронів російські прапори. Про це розповів начальник Куп'янської М В А Андрій Беседін. Він також не виключив, що із розмахуванням триколорами ворогу можуть допомагати деякі з місцевих мешканців, яких Беседін визначив як ждунів. Аналітики групи Deep State двічі за два дні змінювали мапу фронту в Куп'янську. Вони відзначили просування ворога в північних кварталах. Проте Генштаб З С У заявив, що ситуація в місті під контролем сил оборони. Там проводять контрдиверсійну операцію. За два тижні втрати противника тут склали майже чотириста осіб, із яких двісті вісімдесят вісім безповоротні, також є полонені. Відео з епізодом їхнього допиту опублікував десятий армійський корпус З С У. Окупанти розповіли, як діставалися з лівого на правий берег Осколу газовою трубою. Від командування в дорогу завдовжки чотири кілометри вони отримали по півтора літри води та лоперамід. Полонені зізналися, що мали наказ перевдягнутися в цивільний одяг, а також захопити п'ятиповерхівку та вбити всіх чоловіків, яких там знайдуть. Наразі, за даними Генштаба, вихід із газової труби, якою окупанти просувалися до околиць Куп'янська, контролюють оборонці.